Така серія, така довга серія без перемог, дуже незвична для команди із Харкова. Хоча гру показує команда досить симпатичну, якщо взяти ось останні три поєдинки. Ну що ж, друзі, поїхали. Центральний матч 24-го туру Української прем'єр-ліги розпочався.
Ксьонз одразу довго перед.
Беланда розвертається, Беланда втрачає м'яч. Едмар швиденько на Гомеса. Гомес набирає швидкість. Віддає на Бланко. Бланко один на один із Рибкою пробиває Бланко. Як же ж ти вдало робить це найкращий бомбардир Металіста, який зараз, якщо не брати до уваги, звичайно ж таки, Девича та Сосу. Ну а яку ж передачу віддав на нього Марлос. І ось він, Вукоєвич, вперше провалився у нас хорват у своїй зоні.
Ну, насправді так, будемо відвертими. Все ж таки швидкісні дані і Вукоєвича, і Домагоя Віди залишають бажати кращого. І це і є, мабуть, найгрізнішою зброєю харківського належну відстань. Розіграла м'яч кияни. Навіс. Начебто в боротьбу. Помилка! 1-0. Олександр Горяйнов подарував цей м'яч. Денис Гармаш, так?
Знаєте, стільки помилок в цьому сезоні, стільки голів собі привозять самі футболісти Металіста. Це вже, ну, просто не смішно. Таке враження, що Металіст розпочинає вже, програючи з рахунком 0-1. Ну і Денис Гармаш забиває перший м'яч у нашій зустрічі. Дивимось у повторі. Класна передача від Сілви. Но Горяйнов мав, звичайно, фіксувати м'яч.
Так, це подарунок. Це подарунок долі, але відзначаємо. Гармаш не вимкнувся і до останнього дограв епізод. Тому цим подарунком він скористався сповна.
Ну, я думаю, що дуже сильно шкодують у Харкові, що не зуміли свого часу взимку придбати Худжамова. Худжамов взагалі вже був на зборах із командою, із Металістом. Ну, але все-таки ногу буде прибирати м'яч. Марлос під ліву ногу все-таки прибирає. Едмар! Едмар! Фантастика! Який м'яч забиває Едмар у нашій зустрічі. Рахунок стає 1-1.
Неймовірне взяття воріт. Неймовірний гол від Едмара. І цілком він претендує як мінімум на гол туру, якщо не гол місяця. Тішаться вболівальники харківського клубу. Ну і
Побіг Едмар до Горяйнова одразу сказати, що не переживай, ми то все зробимо, аби твоя помилка не стала.
Ну ось тут Ленс та Макаренко зустрічають Марлоса.
Роковою.
Підключається до них Гармаш, якщо не помиляюся.
А чому щільніше не грати? От чому дали так стільки простору для Марлоса, ось так розвертатись? Ну, Едмар виконав.
Едмар абсолютно один. Абсолютно один, ніким не прикритий.
І знову ж таки, гра Ленса в обороні.
Просто постояв, закрив зону.
Ну так, окреслив свою присутність і на цьому все закінчилося. А Велозу накрити Едмара не зміг, а у Рибки шансів не було.
В першому таймі.
Ну, цікаво, чи вичерпано ліміт. Беланда як розбирається на фланзі. Простріл вздовж лінії воріт. Ось це епізод. А ось це був клас. Динамічно, швидко. І Ленс замикав цей простріл Юнеса Беланда. Як він вистрибнув за спину захисника, Ксьонз це був. І програв Ксьонз позицію. Кутовий на користь київського клубу. У команди, і тому змушені вони тактично перешиковуватись. Пас на Ленса на правому фланзі. Знову простріл на дальню стійку! Епізод. Все закінчився. Ярмоленко під удар. Беланда! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ну і вітаємо Беланда з народженням дитини. Нещодавно він став батьком. 2-1 на користь київського клубу, але це гол Ярмоленка.
Ну,
Так, не влучив з першого разу, але дограв епізод.
з першим ударом Горяїнов виручив свою команду. Врятував від пропущеного м'яча. Ну і Ленс його передачу дуже класно вирізав на Ярмоленка, і Ярмоленко не забив. Хоча ось так не на кутовий випускав м'яч, а віддав на Беланда. Складний удар, дуже складний удар. З місця пробивав Беланда по крученому м'ячу і, ну, подивіться, по якій траєкторії.
Ну, додається роботи Олександра Лободи щодо визначення найкрасивішого голу туру. І все це в одному поєдинку. 2-1. Кияни попереду.
Ну, знаєте, з два м'яча дійсно просто прекрасних. Ну і знову ж таки сценарій у нас.
В атаці перебувають. Ух, який пас! Велозу може пробити з цієї дистанції. Не наважується португалець. Віддає праворуч. Ярмоленко! Небезпечно.
Ух-ху-ху-ху-ху. Якби влучив Ярмоленко, то сьогоднішній матч у нас був би поєдинком найкрасивіших голів, якщо говорити забиті красиві м'ячі в одному поєдинку. Трішечки розминувся м'яч із стійки. Марлос на лівому фланзі, проти нього Даніло Сілва. Марлос розвертається, досить легко це робить. Віддає передачу. Ксьонз на дальній стійці. Ксьонз пробиває, Рибка тягне удар. Азеведо.
І тут Ленш.
Пати неподалік власного штрафного майданчика футболісти «Динамо».
Гомес проходить Гармаша. Гомес, передача на Гуменюка. Рахунок стає 2-2. Ось він м'яч від Гуменюка. Нарешті у Харкові дочекалися.
Ось так, це гра Гуменюка. Це гра Гуменюка на вістрі. Закінчувати атаки. Тягнути за собою центрального захисника. Бездоганне виконання. Гомес віддавав. Ось що значить людина збочила на фланг. Тримаються свого берега і одразу це приносить дивіденди. 2-2.
Але як же ж Гармаш? От хто-хто, знаєте, а від Гармаша ось так легко програти зону, програти один в один. Ну і Алехандро Гомес. Нарешті він щось показав у нас на футбольному полі, обіграв, ну і віддав. Гуменюк в хокейному стилі на п'ятачку красиво дуже розібрався із захистом. І ось такого легесенького дотику вистачило, аби зробити рахунок 2-2.
Знову інтрига закручується. Знову тепер і кияни змушені боротися за територією. А не змусив пасом підключатися Ярмоленко, так би мовити. І Ярмоленко підключився, виборов м'яч для своєї команди, навіс у штрафний майданчик. Удар по воротах! Гармаш побіг виправлятися. Атака не закінчилася.
Ленс віддає на Макаренка. Макаренко підключається. І жовта картка для Макаренка, для лівого захисника. Симуляція. Віктор Швецов йде на рекорд по жовтим карткам. І свист НСК Олімпійський. Не погоджуються вболівальники з рішенням 44-річного арбітра. Дивимося повторі. Складний епізод. Чи був дотик? Ось питання. Ну а тут знову провалюється центр захисту і Горяйнов ось цим сейвом дещо свою репутацію. Зрозуміло, що якийсь час потрібен Гуменюку, аби відновитись. Ну у нас атака Динамо. Ярмоленко під ліву ногу. Ярмоленко! Горяйнов! Який же ж сейв! Вдруге рятує свою команду Горяйнов за 10 хвилин.
Як в найкращі роки, так?
Класний, класний удар. І правою рукою з-під поперечини вибиває м'яч 29-й номер Металіста. Кутовий для Динамо. Ярмоленко буде виконувати. Беланда. Набирає швидкість Беланда. Дуже довго думає Беланда. Віддає нам Мбокані. Непогана передача. Мбокані, проти нього Ксьонз. Віддає на Гармаша. Гармаш! Пенальті!
Пенальті заробляє у нас Денис Гармаш на 78-й хвилині зустрічі. Жовта Аїло Юсуф отримує за розмови із Віктором Швецовим.
Так, це для проформи. Не погоджується Ксьонз з рішенням Швецова. А ну, Гармаш.
100% пенальті. Подивіться ще раз. Влучає у праву ногу Гармаша.
Влучає, але у мене враження складається, що Гармаш йшов на цей фол, так?
Можливо, поспішив я, сказавши, що 100%.
Тягнув його, тягнув.
Но сьогодні програма про футбол. Подивимось, там точно розберемо цей епізод.
А у нас спалахують пристрасті. Там вже і до двобою може дійти. Заспокоюють один одного футболіста. І Андрій Ярмоленко проти Олександра Горяйнова.
В попередньому поєдинку Браун Ідея із Металістом, я маю на увазі, Браун Ідея пробивав і не забив у ворота Олександра Горяйнова. Тепер до м'яча підходить Андрій Ярмоленко, який мав пробивати у Харкові, але тоді надав змогу пробити нігерійському нападнику.
Затягнулася пауза.
9 м'ячів забитих у Ярмоленка в чемпіонаті України цього сезону. Стає 10.
3-2. 3-2. Динамо виходить вперед. Неймовірний матч. Неймовірний матч. Матч, в якому однаково провалюються обидві захисні лінії обох команд. Це просто щось неймовірне. Фантастика.
Ну і знову ж таки усі три м'ячі Динамо забиває після помилок футболістів харківського Металіста. Порушив правила Ксьонз, коли Віктор Швецов призначав пенальті, но Ярмоленко спокійно забиває 10-й м'яч у чемпіонаті цього сезону.
І одразу завелися трибуни. Чекає підтримка і на Ярмоленка. Ні, удар від Мбокані. 4-2 і, мабуть, це все.
Все сам зробив Дьємерсі Мбокані. Прекрасний м'яч. Ну і найкращий бомбардир київського «Динамо» забиває свій 12-й м'яч у чемпіонаті України.
Не бажає Мбокані ділитися лаврами, так, з Ярмоленком, який впритул наблизився до нього. І за рахунок Ярмоленка він зіграв в цій атаці. Скільки помилок цих було у центрі поля? Скільки? Велозу обікрав суперника. Мбокані за рахунок Ярмоленко пошив у дурні захисників.
Двоє центральних захисників Юсуф і Папа Гує. Ось подивіться. Чомусь незрозуміло. Не грали близько до Мбокані.
Ти знаєш, у мене враження, що тут запитання в першу чергу до Юсуфа. Потягнув все ж таки Гує Ярмоленко, так, за собою. Гує був змушений дещо відбігти, тому що ближчим банально він був до капітана київського клубу.
Ну і, звичайно ж таки, Ярмоленко також компліменти, він не зупинився. Ну і 88 кілометрів на годину. Ось такий удар від Мбокані.